навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа перших третіх ступенів Славутської районної ради Хмельницької області. Цьогоріч наша ненька Україна відзначає 25-річницю ту річницю свого народження. З нагоди такої знаменної події стартувала естафета Ukraine Free 25. Умови її досить прості, потрібно записати виконання державного. Дано естафе. Сьогодні ми прийняли естафету від Старокровінського навчально-виховного комплексу і передаємо її Славутській районній раді, Славутській районній державній адміністрації та Хоровецькому навчально-виховному комплексу. Тож давайте усі разом виконаємо державний гімн України, який єднає усіх українців. Бо разом ми сила.